Всім привіт, мої дорогенькі. Щось мої відео удаляють, що не виставляю, не знаю, може мене десь забанили, за що, про що, не знаю. Ну, коротше, щось е, два відео ще а, вспіли подивитися, не вспіли, не знаю, десь пропадають. Ну, а так, що я хочу сказати. З днем народження мене, щастя мені, здоров'я, миру, мирного неба. І, як написав сьогодні мій друг, скористаюся нагодою і хочу побажати миру нашій Україні. В общем, з днем народження нас, з чистим четвергом, е- з наступаючою пасочкою. Ну, а я зараз, мене відпустили з роботи. Я відпросилася на пару минуток, годинок. Ну, буде і на обід, і так, в общем, трошки затримаюсь, якщо що. Коротше, їдемо з мамою е, куплять мені подарунок від сестри і племінника. В общем, зараз поїдемо, купимо мені кросовочки. Ну, і лівчик. Ну, як я лівчик буду вже купляти, показувати не буду вже якось, я думаю, таке. Панамки для моїх близняшек вже якось поміряємо за кадром. В общем, що, погнали. Прийшли, бабушка Валя купила Кирюшечки в
У вас буде сто гривнів?
Ні, в мене всі п'ятсот.
подаруночок шапочку, сапатулечку.
Давайте мені п'ятсот, я зараз винесу.
Це сьогодні в мене день народження, і може Бог дасть, доця мені подарунок зробить. Внука. Бабушка Валя купила шапатуську.
триста двадцять, прошу.
Дякую.
Гарного дня.
Це дякуємо.
Ну і вам дякую.
Так, що, ідемо дивитися на кросовки.
Ходім, доця, ходім. Тобі наскільки на роботу?
Де? Ну, я сказала, що в случае чого, що я трошки затримаю.
Ну, то треба сюдою такою.
Нет, нам сюда.
Ну.
Я ж в той магазин хочу зайти.
Зараз мені Свята буде комплімент робити.
Да, дивись.
Що в мене ж губи накрашені.
Губи накрашені, в очках, вся модна.
Що ні?
Примодна.
А що я? Я розумію, що я жінка-колхозниця, але вже не наскільки. Так, отут то нічого.
Тут мужське, мам. Так, ідемо за кросами.
Я не поняла.
Оце ще прийшла, хочу купити собі в подарунок від сестри шапочки для близняшок. Зараз, може, що.
Брилики.
Зараз щось знайдемо. Я завжди в цьому магазині на свої
А де хазяйка?
купляю. Зараз прийду, ну може людина чи попісять побігла. І труселя тут теж такі були, я колись брала непогані є. Величенькі. Тут, бачите, на, на великі попки є даже. Хочеться щось такого. Красотища така.
Такого чего-то без вот этих косточек.
Не говори.
Оце теж гарне. Таке бельишко. От колись у мене отакий був. До речі, кстати, він, кажеться, із рюшиків, да? А він у мене довго прослужив.
Та всі цяцьки видно.
Ну, воно не, ви- не, не рвалося, хороший був. Мені подобався він. От таке, що, ну, це вже теж, конечно, извините, не восемьдесят пять лет мне, конечно. Хочется что-то такое, чтобы і чоловіку сподобалось.
Добрий день.
Добрий день. Ну що, ми йдемо в Сінсей. Хресна мама Світочка зробила подаруночок Нелічки. Ну, Світа вислала гроші, щоб солодощів накупляла. А Неля сказала, що це з'їсти і покакать. Вона хоче купити собі якусь кофту. Я предлагала їй штани. Ну ми що?
Смотри, а, Валик, Валик, в- а, типа, а тут есть типа такие красивые кофты?
Смотрю. Какие?
Красивые прям.
Ну, сейчас підемо, дійдемо до відділу і побачимо.
Это моя мечта.
Пошли сюди. Ті сумочки надо.
Да.
А ну цікаво почем, бо я такі купила. Да, така сама ціна, як і на базарі. Я ж собі купила чорні, не показала, вам треба буде показати. Так, поїхали. Сюди. Ну, ти, ми зараз дійдемо. Ну, а там все дуже доросле. Сейчас. Вон, штани широкі, глянь, які прикольні. О.
Ну, блин, ну,
А?
ну, на кофту не хватит.
Ну, може і хватить.
Да.
Вони триста вісімдесят дев'ять, ну я, я вже солодощі купила. В тебе в твоєму розпорядженні є. Ні, це велике на тебе. Так, що, в общем, шукаємо кофту їй. Отакі я собі купила. Макасинчики дуже люблю, я в них хожу майже все літо. Зараз я покажу, що купила. Ось такий бюстгальтер купили. І, і ось такий. На выход.
В лікарню чи куди, бо, я говорю, позорище, блін, ходиш як чмо. Зараз покажу, що Нелі сьогодні вибрали. А це то, що ми сьогодні вибрали Нелі. Отаку футболку і отакі штани. Чи ж у моді оце, чим пошире. А я не знаю, на що тобі їх підшивати, якщо кросівки одінеш, це якраз буде.
А хотя давай попробуем одеть кроссовки.
Ну, в общем, такий подарунок. Хочу похвастатися, похвастатися і сама в себе запитати, що воно було оце? Ніхто не знає. Таз. Огромніший таз тіста. Це на яку свадьбу, на яку продажу ми його готуємо? Моя тістечка, моя пасочка, благословенна Господом. Бачите, яка. Ну, ще цукати буду додавати, але зараз пару пасочок зроблю мамі чисто з, однею, з одним ізюмчиком, бо вона просила, щоб їй без цукатів було. Зараз буду мамки ставити. Мамі спекла, вона попросила їх не, не мазати нічим. Ну, я їх, ну, не робити оцю глазурь, меренгу. Ну, я її так от змазала, воно гарненьке, блищить, дай слава Богу. Зараз що покажу. І три собі ж спекла вже. Одну сразу мачканула. В общем, покажу в разрезе. Получилась дуже м'якенька, дуже м'яка, гарна, ніжна така, повітряна. Дівки аж стогнуть. Особливо Нелька. В общем, пасочки, дякувати Господи Богові в нас в цьому році. Ну, в принципі, як і завжди, вийшли. Так, ну що, з пасками закінчила. Це філате я украшала. Помогала, дочепилася. В мене тут було все скромненько. Ну тут дочь решила, що все должно бути по-багатому. Так, десь, а це Валя прикрашала. Ну, а все остальне вже так. Я тебе показувати не буду, бо ти опять розмальована як аватар, мені опять відео удалять. Нормально ти. Нормально ти. Так що це такі пасочки. Зробила м'яска, колбаска. М'ясо сильно не запікала, щоб воно сухеньке не було. Ми сало не запікали, чисто куряча грудинка. Колбаска і ще оце ж кров'яночку робила. Зараз теж достану її, хай. В общем, з пасочкою у нас. Христос воскрес, як то кажуть. А це приїхала святить Пасху, завжди отут свячу. Ну, не, не, Як тільки вона, церква почала працювати, це мамина корзинка теж. Тут м'яско, яєчки, помідорчики, огурчики, пасочка. І тут в мене дві пасочки, яєчки. Яйця оце одні чистимо, ті, що їсти будемо, а ті, що не будемо, що будемо віддавати, то ми не чистимо. Тоже огурчик, там колбаска, м'ясо. Таке, дві пасочки чому? Одну, щоб ми з'їли, а другу через неділю повеземо на клад... на кладовище. Так що, отак от. Всіх нас з святом, з великим. Христос воскрес! Дай Боже нам миру в Україні, спокою в душі і здоров'я всім. Піду я, надо свічку купити. Да, вже вставати. Народу мало, бо в нас, бачите, і вчора з обіду святили пасочки. Оце таке мені не було коли. Бо сьогодні, може, поїду внука забирати. Сьогодні, мабуть, сонечку випишуть. В общем, <laughs> мало того, що на день народження подарочок, так ще й на Пасху. Поїду забирати нашого самого красивого мужчину в світі. Чи на світі. Гарнюсічку нашу маленьку. Ну що, пішла я до церкви.
Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.